Отже, нещодавно з'явилася інформація від Національного банку України, що він змінить основну курсову прив'язку з долара на євро. Багато хто подумав, що Україна переходить на євро, але це не зовсім так. Отже, ми сьогодні поговоримо, чому взагалі ця прив'язка існує, її особливості, чому Національний банк України вирішив про це вже говорити. І загалом теж поговоримо, не дивлячись на те, що ми не переходимо зараз на євро, але все ж таки цікаво, чи корисно буде Україні перейти на євро в майбутньому. Звісно, не такому і близькому майбутньому, але все ж таки, які плюси-мінуси в тому. Тож сьогодні буде дуже цікаве економічне відео, з якого ви дуже багато дізнаєтесь. З вами Валентин. Отже, в чому суть? В кінці березня регулятор Національний банк України повідомив, що кількість розрахунків євро лише зростає. Отже, в майбутньому і, скоріше за все, не в далекому, прийдеться змінити прив'язку української гривні з долара на євро. На цьому моменті важливо пояснити, про що йдеться. Ви в курсі, так, що курс гривні формується попитом і пропозицією на неї, як і будь-який інший курс, якщо все гарно вибудовано і система нормально працює. Ну, тобто там не друкуються гроші як можна, або якщо валюта, наприклад, взагалі не зацементована одним курсом і е, лише там підкилимно видно, що вона не вартує стільки, тому там намагаються вбухувати золоті резерви, як у нас було при Януковичі, наприклад. Так? Але якщо справді існує ринкова ціна вітчизняної валюти, то вона формується справді попитом і пропозицією. Але не все так просто. Якщо ми говоримо щодо долара, то, звісно, буде все залежати від угод, які були укладені на певний період часу. Але якщо ми говоримо про інші валюти, тут діють інші закони. Прийдеться курс гривні визначати співвідношення курсу долара до тої валюти, яку ми хочемо порівняти з українською гривнею. Дивіться, курс євро в Україні визначається наступним чином. Спершу ви визначаєте курс гривні по відношенню до долара. Припустимо, що це буде тридцять вісім гривень за долар. Потім ви це число множите на курс євро-долар на світовому ринку. На сьогодні це одна ціла сім сотих долара на один євро. Таким чином, ви множите тридцять вісім гривень на одну цілу сім сотих і отримуєте сорок цілих шість десятих. Ось так і визначається курс євро. І це буде незручно і нерелевантно, якщо торгівельні взаємовідносини в євро будуть куди більше, ніж доларові. І тенденція на то чітка. Тому Національний банк України почав про це роздумувати активно. Якщо ще врахувати наші довгострокові плани щодо Європейського Союзу, і взагалі ми в торгівлі тільки збільшимо частку взаємодії саме з Європейським Союзом, то тенденція не просто вже видна, а вона буде підтримана і буде йти далі, як воно зараз відбувається. Так? І рано чи пізно ми взагалі вступимо в Європейський Союз. Але чи переходити на євро, це вже інше питання, яке ми теж зараз будемо тут зачіпати у відео, це дуже цікаво. Загалом на сьогодні долар має дуже стійкі позиції в Україні, але так чи інакше всі тенденції кажуть про те, що нам прийдеться замінити прив'язку на євро.
Окрім розмов про прив'язку курсу, ен бе у почав публікувати статистику зовнішнього сектору не тільки в доларах, але і в гривні, і в євро. Направлено це все на те, що Україна рано чи пізно інтегрується в Європейський Союз. І в цьому контексті цікаво взагалі подивитися, коли Україна євроінтегрується остаточно, то чи варто їй переходити на євро і коли взагалі це може статися. Перш за все, треба розуміти, що перехід на євро – це буде не лише нашим рішенням. І для цього треба відповідати певним стандартам у фінансах. Маастрихтський договір тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яким фактично утворили Є С, зобов'язує більшість держав-членів Є С прийняти євро після виконання певних монетарних та бюджетних критеріїв зближення. За цими критеріями дефіцит бюджету не повинен перевищувати три відсотки, відношення боргу до В В П шістдесят відсотків і не більше. Інфляція не повинна перевищувати трьох найкращих країн-членів Є С на більш ніж півтора відсотки. Довгострокові відсоткові ставки не повинні перевищувати на більш ніж два відсотки показники найкращих в цьому плані країн-членів. І щонайменше два роки валютний курс має бути стабільним. Для того, щоб розуміти, що Україна не готова зараз виконати такі умови, на сьогодні дефіцит нашого бюджету двадцять п'ять відсотків, а державний борг скоро сягне ста відсотків. Щоправда, варто зауважити, що до широкомасштабного вторгнення Україна багато в чому справді була схожа на ті умови, які йшлися в Маастрихтському договорі. Тепер уявимо, що Україна виконала всі фінансові нормативи, або взагалі можна їх не виконувати і переходити на євро. Чи це було б для нас плюсом чи мінусом? Почнімо з позиції ен бе у. Заступник голови ен бе у Сергій Ніколайчук в інтерв'ю «Економічній правді» казав таке. Думаю, ми до цього ще не готові і не будемо готові ще досить тривалий час. Країни Південної Європи, які увійшли до єврозони, насамперед Греція та Португалія, зіштовхнулися з багатьма проблемами в монетарній сфері. Якщо їх порівнювати з країнами, які залишили власні валюти, зокрема з Чехією та Польщею, то вибір буде явно не на користь останніх. Від своїх колег з центробанків цих країн я ще десять-п'ятнадцять років тому чув про плани увійти до єврозони, але наразі ці плани виглядають ефемерними. Тобто в них є це зобов'язання, але це питання довгострокової перспективи. Поки що вони не роблять якихось конкретних кроків для введення євро. Для нашої країни мати власну валюту, автономну монетарну політику – це скоріше благо, ніж недолік. Хоча пан Бендукідзе після революції чотирнадцятого року дотримувався думки, що Україні свою монетарну політику краще передати на аутсорсинг, зафіксувати обмінний курс, а в ідеалі взагалі перейти на євро. Він не вірив у можливості України ефективно використовувати цей механізм. А якщо ви не можете це робити ефективно, то краще не робити це взагалі. Але з того часу в нас відбувся значний прогрес в інституційній спроможності Центрального банку. Тому, мені здається, не варто поспішати в напрямку відмови від власної валюти та автономної монетарної політики. І правда, багато країн, де немає нормальної політики Центробанку, часто політики хочуть відійти від власної валюти і взагалі або зацементувати курс, або перейти на ті ж самі долари. Наприклад, Мілей в Аргентині хоче це зробити. До речі, про те, як у нього там це вдається чи не вдається, можете подивитися відео, воно буде в описі до цього відео. Ми його робили, воно дуже непогано, до речі, розійшлось, людям подобається. І ви подивіться, якщо не бачили.
Далі, але все ж таки погоджуємося з представником Національного банку України, що Україна справді змогла сформувати хороший центробанк. Нагороди останні просто про це тільки підкреслюють. Наприклад, дуже потужний рейтинг, і агентство The Banking визначило, що Україна має найкращого голову центробанку в світі. Бо виклики, які Україна отримала для себе, були вирішені Національним банком України максимально коректно і правильно. І від того е, світові різні і журнали, і рейтинги відзначають таку успішність і ефективність, і вже це не перша нагорода, який має Національний банк України, і, зокрема, Андрій Пишний. Загалом, ще раз, Національний банк України каже про те, що Україна буде мати певну вигоду, якщо вона залишить гривню, інтегруючись в Європейський Союз. І це має місце, але спочатку поговоримо про плюси переходу на євро. Впровадження євро може посилити монетарну і фінансову стабільність. Вже точно українські зарплати перестануть змінюватися кожні десять років. Ну, тобто їхня номінальна вартість. Да? Якщо говоримо про реальні зарплати, то, звісно, українська економіка має зростати, зарплати теж мають лише зростати, бо у нас доволі низька база і треба підтягуватися під мінімум Центрально-Східну Європу, а далі і більше. Зовнішня торгівля стане теж дещо простішою і доступнішою, адже всі будуть обмінюватися в одній валюті. Ну і, звісно, вартість капіталу опуститься до європейського. Це дуже цікаво, тому що в Україні вартість капіталу надзвичайно висока. Але, знову-таки, компенсовувати це можна не тільки введення євро, але і, звісно, інтеграцію в Європейський Союз загалом. Але загалом, справді, перехід на євро дасть ще нижчі кредити, і інвестиції стануть набагато доступнішими. Щодо найближчих проблем, то перехід на євро може справді зменшити негативні наслідки відбудови. Відбудова залучить сюди дуже багато іноземних коштів. Є ймовірність, що українська гривня достатньо сильно зміцниться, а далі, звісно, і достатньо сильно ослабне після цього. Адже відбудова як явище буде проходити. Тож перехід на євро може стабілізувати все і не буде таких гойдалок. Перехід на євро убезпечує нас від емісії гривні, тобто Центральний банк України не зможе друкувати ніяких грошей, ну як в народі кажуть, так? І це плюс, але треба сказати, що Український Центробанк вже десять років доволі адекватно себе веде в цьому напрямку, і лише там були певні нюанси, ми зараз трошки далі скажемо, коли без цього не можна було обійтися. От, але разом з цим ми не знаємо, що станеться з українськими інституціями через десять років. Ну, сподіваємося, що все буде далі добре, і ми будемо інтегровуватися, і все буде окей. Але факт в тому, що мінімізація впливу на емісію грошову є і, певна, є перестраховка.
Перехід на євро також полегшить євроінтеграцію через сильніший контроль за бюджетною політикою зі сторони Є Ц Б, так і через нівелювання впливу коливання валют. Окрім того, Європейський центральний банк починає тиснути на країни-члени Є С, які не перейшли на євро, тому краще це зробити належним чином, аніж нас змусять це зробити по-швидкому. Ну і звісно, ми маємо ряд переваг, якщо ми залишимо гривню. І перше, що впадає на думку, це те, що монетарна політика Європейського центрального банку може бути не синхронізована з Україною. От, наприклад, для більшості країн Європейського Союзу треба одна, а для України інша. І це буде теж негативно впливати. Разом з тим, в Є Ц Б справді сидять люди, з якими можна розмовляти, як і з Національним банком України, але все ж таки це буде вже складніша комунікація, ніж тут просто поговорити з Ен Бе У уряду тому ж самому. Наступною проблемою є те, що євро теж має властивість дешевшати, і ніхто не може бути убезпеченим, що завтра знову-таки ряд країн Європи не відмовляться від атомки, захочуть будувати тут по-швидкому одразу, так, не поступово, а все змінювати. Давайте швидко поставимо зелену енергетику, а в свою чергу це збільшить ха-ха, залежність від газу, накачають себе газом і почнеться знову якась катавасія і проблема в Європейському Союзі. Так, ми віримо зараз в автономію Європейського Союзу, його в спроможності, в те, що вони висновки вміють робити, але разом з тим ніхто не застрахований від помилкових рішень в майбутньому. Тобто ми не впевнені, що Європа знову не поставить себе в залежність від імпорту енергоресурсів. Також є такий момент. В Україні дуже багато доларів. ен бе у вважає, що на руках українців сто мільярдів доларів. Це дуже багато. Як це синхронізувати, незрозуміло при переході на євро. Дорогі друзі, до речі, не тримайте гроші у себе на руках. Інвестуйте їх якісно. В Україні це справді можна робити. І ми маємо купу цікавих прикладів і цікавих досвідчених людей, які це роблять, які теж працюють, але разом з тим частину своїх зарплат вміють гарно вкладати в український ринок. Не тільки в український, правда, але в основному в український, і тут є справді ці інструменти. А розказуємо ми про них в нашій школі останнього капіталіста. У нас є декілька дуже класних курсів саме для тих людей, які тільки починають інвестувати. Це основи фінансової грамотності і основи інвестування. Також є у нас більш такі просунуті курси на ринку в Україні, але і світові видання. Ще раз зазначимо про це, це важливо сказати. А от втрата можливості друкувати гривню з однієї сторони благо, адже робить більш стабільнішим завтрашній день, так, і ми знаємо, що ніхто вже в Україні не зможе зробити таку дурість, просто так надрукувати, але разом з цим це зменшує можливості до оперативних рішень, коли справді треба це зробити. Поки наші союзники думали, як нам допомогти, і приймали свої програми, в дві тисячі двадцять другому році нам треба було рятувати наш бюджет. І ми все ж таки були вимушені зробити друк грошей, інакше у нас би був би абсолютний колапс бюджету. Тож тут ми дуже оперативно спрацювали і вирішили цю проблему. Далі нам прийшлось зав'язувати ці гроші, і зав'язували ми їх теж за допомогою валюти, які нам надавали наші союзники. Але все ж таки це рішення було зроблено, воно було доволі ефективним і правильним на той час. І відсутність таких можливостей у фронтирної країни, як Україна, коли світова безпека ще не стабілізувалася, навіть ми на горизонті не бачимо її ознак, ми бачимо лише, що вона постійно руйнується, так? Нещодавні вже попадання по посольствах, і не тільки, до речі, мова про Ізраїль, але там вже і в Південній Америці Еквадор там на інше посольство вже рипався. Суть яка, що це теж вже іде знову-таки руйнування системи безпеки, так? Бо посольства були недоторкані, а вже тепер можна і їх торкатися, так? Тобто ми бачимо на сьогодні подальший процес руйнації світової безпеки. І поки все отак дуже неоднозначно і рис її майбутніх не видно, Україна буде такою фронтирною країною вільного світу. І від того нам тут на місці треба мати більше можливостей реагувати на проблеми. Від того наша вітчизняна валюта і можливість впливати на неї – це більш в благо. Додаючи до цього, що наш Центробанк як інституція доволі логічний, адекватний і ефективний. Ну, ще буде мінус про те, що ми буквально будемо мати менше зарплати в гривні, да, то так ми маємо там десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять. А так будемо мати в євро набагато менше, там якихось чотириста євро, п'ятсот євро, двісті, триста. Це, дорогі друзі, дещо сумно такі мати об'єми. Краще мати більше, так? Ну, це, звісно, такий прикольчик з нашої сторони, це не має значення ніякого, але все ж таки, тому є свої плюси і мінуси, але від нас, як від просвітницької ініціативи, як від каналу Останнього капіталіста і від каналу Валентин, ми скажемо, що на даному етапі українського розвитку, в найближчий час, мінімум десять років, а то й більше, ми маємо лишити гривню власну. І нам від того буде на сьогодні краще. І вже того часу немає, як Бендукідзе там обурювався українській монетарній системі. Так, вже ми подорослішали і більш відповідальніше ведемо себе. Тому нам треба оперативні можливості і інтеграція в Європу, але ми залишимо гривню, яку прив'яжемо до євро в майбутньому. І ще, дорогі друзі, більше цікавої економічної, фінансової і політичної інформації у нас на телеграм-каналі «Останній капіталіст». Посилання теж буде в описі до цього відео. Заходьте, канал класний, там класна спільнота, ми дуже багато допомагаємо Збройним силам України, ми намагаємося впливати на державну політику щодо фінансів. Зараз у нас іде збір петиції щодо національної стратегії доходів, яка була прийнята не дуже публічним чином, і там є багато питань.
От, щодо спрощенки чи щодо наділення додаткових функцій фіскальним органам, нереформованим органам. Так? От, ми там багато чого намагаємося вплинути і не допустити. Тож долучайтесь до нас і співпраці з нами, і давайте залишатися разом. До зустрічі!